Вітаю вас, друзі! В Україні триває той самий неоголошений флешмоб, коли різні українофоби спочатку кажуть щось проти України або за Росію, а потім починають вибачатись. І схоже, що ми маємо сьогодні нового чемпіона щодо вибачень. Спочатку він кричав ось оце.
Россия! Россия, говорю, the best.
А потім він вибачався так багато разів, що реально його можна тепер вважати чемпіоном з вибачень.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку. Извините еще раз, если я кого-то обидел. Извиняюсь, такой шутки впредь больше не будет. Я реально не прав, извините. Извиняюсь еще раз. Я был неправ.
І здавалося би, після стількох історій із вибаченнями
Я хочу извиниться перед Украиной, перед страной, в которой мы живем.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
Я извиняюсь перед армией Украины.
Я хочу принести свои искренние извинения.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова.
В дальнейшем обязуюсь подобного не повторять.
Можна було би вже зробити висновки і не відкривати свого рота проти України або за Росію, що є одним і тим самим, але ні. Деякі індивиди не здатні вчитись на чужих помилках. Вони обов'язково мають зробити свої. Якось оцей блогер із Кривого Рога. Він у Ютубі підписаний як Влад Гантеля, а в забороненій соціальній мережі ВКонтакті він підписаний Влад Шевченко. У Влада був нещодавно стрім у чат-рулетці, і до цього стріму підключились українські військові. І коли він побачив, що це наші військовослужбовці, то почав верещати, що Росія найкраща.
Слышь, ну Россия, ты шо, the best?
Шо-шо?
Шо-шо?
Військові не витримали і почали не дуже цензурно йому відповідати.
Россия, говорю, the best.
І тоді нашого пацієнта дуже сильно поплавило.
Россия! Россия!
Коли він усе це кричав, то він не думав про наслідки. Він думав, що він безкарний.
А что ты сделаешь? Ничего. Так навали, так навали.
Ті, хто вибачались до того, теж думали, що їм нічого не буде, якщо щодо них взагалі можна застосовувати слово "думати".
Россия! Россия!
Ну і окрім того, він грубив нашим військовим та намагався з них знущатись.
Хорошо, пацан, покажи свое лицо. Ты ж как девчонка, у тебя личико, у тебя детское личико нежное. Покажи свое личико нежное.
Проте наш персонаж думав, що він безкарний не так вже й довго, бо зовсім скоро він почав вибачатись.
Так, братва, всем привет. Очень неприятная ситуация. Вчера на стриме, на алкостриме в чат-рулетке мне попался человек, Обвернутый во флаге Украины. И просто буквально одноминутная шутка, я просто кричал, ну, Россия, Россия, и все.
Нічого такого, він просто, знаючи, що Росія веде проти нас війну, тому що це неможливо не знати, якщо ти живеш в Україні, почав кричати "Росія" на підтримку агресора, коли до нього включились українські військові. Нічого страшного, просто він підтримав ворога, який вбиває українців.
Ничего плохого, ничего я не говорил плохого про свою любимую страну Украину. Мне начали говорить, что меня выставили в каких-то пабликах, что я вот такой вот плохой человек. Нет, я не такой.
Ну так, він не такий. Ми усі бачили, який він насправді.
Россия!
И за эту шутку я очень сильно извиняюсь, я понимаю, я сразу на стриме сказал, что я категорично не прав, и это все, ну, как бы свою очень шутку не поддерживаю.
Я переглядав той стрім, але щось я там не побачив, щоб він казав, що це був усього лиш жарт.
Прошу всех извинения, кого реально зацепил. Я очень не прав в этой ситуации.
Ну, хоча б визнає, що він не правий. Дуже швидке та ефективне перевиховання.
То есть вы, братва, сами понимаете, как из-за моей очень шутки все это может развернуться в большие последствия.
Я не знаю, які там іще можуть бути у нього наслідки, але те, що він вже дуже сильно злякався, то це очевидно.
Я не прав, я это все признаю, и впредь таких шуток не будет. Шутка, ну, она не должна была быть, она реально очень. Извините еще раз, если я кого-то обидел, а я понимаю, я обидел многих. Ну, просто что эта ситуация может так развернуться из-за моей очень шутки. Я реально не прав, извините.
До речі, на відміну від Кварталу 95, він визнає, що його жарти погані.
Тем более сразу же на стриме в эту же секунду я сказал, что все это шутка, и эту шутку я не поддерживаю. Это очень голимая шутка. Но видите, все разворачивает именно в таком ключе, потому максимально прошу вас, пацаны, репостнуть это, что...
Ви чули? Пацієнт сам просить, щоб ви поширили це відео в соцмережах. Ну а ще можете підписатись на мій канал, обов'язково натискайте лайк до цього відео та залишайте свій коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Можливо, усе ж таки комусь ця історія стане наукою.
Ну, короче, вы сами понимаете, какая просто это хуйня, и что я просто очень шутку исполнил. Впредь таких шуток вообще не будет.
А далі він знову почав вибачатись і написав, що він взагалі за мир, а усі ми браття. І так, ви правильно, друзі, подумали. Він орієнтований насправді на Росію. Він не просто так тоді кричав "Росія", тому що він, наприклад, у себе відео, коли викладає, то додає туди обкладинки із забороненим Яндексом, Та рублями. А ще він постійно спілкується зі своєю російською аудиторією.
Я буду тестировать энергетики, которые мне прислал мой подписчик с России. И поверьте мне, пацаны, что-то мне подсказывает, что там есть такие энергетики, которые просто захватят мое сердце, и я буду их пить до конца жизни.
У нього присутній повний бавовняний набір, включно із Днем Побєди, дідами та забороненою георгіївською стрічкою. До речі, за її демонстрацію можна його притягти до адміністративної відповідальності.
В честь праздника 9 мая хочу всех вас поздравить с Днем Победы. Уважайте дедов, поздравьте их также и всегда уступайте им место в общественном транспорте.
От живе він собі у віртуальному світі, орієнтується тільки на росіян, а потім бац і привіт від реальності.
Россия, говорю, the best. А что ты сделаешь?
Реально не прав, извините. Впредь таких шуток вообще не будет.
Якщо ви гадали, що це усі вибачення, то ні, він же чемпіон з вибачень.
Еще раз, я очень сильно извиняюсь за эту шутку. Это была очень глупая шутка, и ни единого кривого слова, ни единого оскорбительного слова я не произнес в сторону своей страны любимой. Извиняюсь, такой шутки впредь больше не будет.
А потім він вибачався знову.
Я реально не хотел никого обидеть, и никогда в моих намерениях такого не было. И никогда с моей стороны таких шуток никогда не было. Ну и, опять же, впредь никогда, ну, их вообще не будет. Извиняюсь еще раз. Я был неправ.
І ще раз.
Это очень глупая шутка, я за нее извиняюсь. И ни единого кривого, оскорбительного и даже матюкательного слова я не произнес в сторону своей страны.
Це теж іще не все. Він знову вибачався.
Так что, братва, еще раз реально хочу сказать, что эта шутка была очень глупая, и я извиняюсь перед всеми теми, кого эта шутка задела. И не верьте всему тому, что пишут во всяких телеграммах и прочих группах.
Ви будете сміятися, але він іще вибачався.
Еще раз, братва, хочу сказать, я ни единого плохого слова не сказал на свою страну и никогда себе такого не позволял. Я люблю свою страну Украину, и я очень сильно за эту шутку извиняюсь.
Мабуть, він вирішив, що вибачень багато не буває, тому вибачився знову.
Раз, братва, хочу извиниться перед всеми теми, кого эта шутка обидела. Я еще раз хочу сказать, что я люблю свою страну Украину, и никогда таких шуток больше не будет, и, в принципе, их никогда и не было. И попрошу от вас, пацаны, максимальный репост этой ситуации.
Загалом він вибачався більше 10 разів, але наприкінці він, зрештою, зробив правильні висновки.
Я еще раз приношу свои извинения и хочу сказать, что, ребята, думайте своей головой.
Сподіваюсь, інші відірвані від реальності його почують і будуть думати головою, перш ніж відкривати свого рота. І мені здається, що пора вже запровадити кримінальну відповідальність за підтримку країни-агресора, за заперечення факту російської агресії або за виступи проти української мови та України. Тоді точно стане набагато менше любителів щось говорити проти нашої із вами України.